Уявіть, якщо в всьому селі всі читають Біблію, то там і пияка не буде в селі. Ну, а з ким буде пити? Якщо все село краде, там, скажімо, все село там виконує там заповіді, там, і ніхто і не, десь красти нікого сусіда нічого не буде. Якщо все село чи місто, загально кажемо, любляться, повага чоловіка до жінки, жінки до чоловіка, дітей до батьків, батьків до дітей, то церква Христова би не знала: «Отче, дайте церковний розвід». Тобто, віримо в Бога, мають бути діла. Діла, які нас зближають до Бога. Бо не можна казати: «Я в Бога вірую, а я собі два рази в рік до церкви прийду, до причастя там, і мені того вистачить». Це не віра, це формальність. А віра — це от як ми сьогодні прийшли, чаша до вас вийшла повна тіла і крові Господніх. І зайшла в вівтар пуста. Диякон не має вже що споживати. От так має бути. І повірте, що коли ще в Царстві Божому, ще скажете мені дякую за те, що я вас так заставляю. Тому що то дорога тільки туди. От. Тому Богові слава, і згадувати пам'ять Івана Хрестителя, це означає бути таким практикуючим, не дволічним, а практикуючим. Будеш падав, будеш. Всі будемо падати, грішити, всі. Нема такого, щоб ми день прожили і не згрішили. Полюбе буде щось. Но встаємо і далі йдемо, встаємо і далі йдемо. Богові слава, нині повсякчас, на віки віків. Амінь.